Сьогодні від наших друзів з острова Аланд, це Республіка Фінляндія, отримали б гуманітарну допомогу у вигляді автобусу для перевезення особового складу, також стоматологічного автомобіля і автомобіля для перевезення нашого майна. Основна співпраця розпочалася з 2023 року, коли нам було передано евакуаційний автобус, який на сьогодні виконує завдання по евакуації поранених з зони бойових дій. Саме з цього моменту і розпочалась наша взаємодія. Ми постійно спілкувалися з нашими друзями з Фінляндії. Вони запитували про допомогу, яку вони можуть нам надати. І виникла ідея зробити для медичного підрозділу 15-го загону стоматологічний автомобіль. Близько півроку тому розпочалися підготовчі заходи, був придбаний автомобіль, який відповідав критеріям. І друзі розпочали переобладнювати цей автомобіль під стоматологічний кабінет. Це безцінна допомога, яку нам надають волонтери. І вона в рази безцінніша, коли ці волонтери приїжджають за кордону, тому що вони дуже переживають за нашу країну, вони вболівають за нашу країну і хочуть допомогти будь-якими зусиллями, які в них є в наявності. Вони збирають гала-концерти, вони донатять кошти. І саме за ці кошти відбувається придбання і переобладнання такого транспорту.